Це ліфан, якого не було в нас з двадцять третього року. Який же він був популярний. Отак, друже, ти його дочекався. Це LIFAN K P S двісті. Він схожий на робота з «Ну погоді». Такий ліфан має інжектор, має А Б С, такий ліфан має виключно мінімалістичний дизайн, е, який складається з такої невеличкої панелі, але дуже яскравої та інформативної. Він має ось такий красивенний графітовий колір, тобто він має матовий синій колір. Він невеличкого розміру, але людина із зростом метр дев'яносто, метр вісімдесят сім на ньому цілком нормально, комфортно уміщається. Це невеликий мотоцикл, але він максимально сучасний і прикольний. двадцять дві кінських сили, шестиступка, водяне охолодження. В цьому мотоциклі є все, що вам необхідно. Тобто двадцять дві кінських сили, шестиступка і водяне охолодження. Е, Такий мотоцикл по наявності в нашому магазині в ось такому красивенному кольорі. Він може бути доставлений вам, де б ви не знаходились, аби це вам було вигідно. Е, Зверніться до нас, LIFAN K P S по наявності в Запоріжжі за виключно офіційною ціною, яку ви зараз побачите на екрані. Приїжджайте, катайтесь, забирайте своїм ходом, замовляйте доставку нашим транспортом. Ми залюбки вам його доставимо.